Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гулевич Євген Васильович, позивний «Художник», молодший сержант сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Народився двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Львові. З дитинства ріс надзвичайно допитливим хлопчиком. Завжди прагнув до самовдосконалення, мав старшого на п'ять років брата Кирила. Згодом сім'я переїхала до Калуша. Його батько працював будівельником, мати – інженером у центральній заводській лабораторії на Калуському хімічному комбінаті. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер два, мав різноманітні захоплення, відвідував театральний та художні гуртки та понад усе любив читати. Як пригадував Кирило, Євгена важко було побачити без книги у руках. Удома була велика бібліотека, читав він завжди запоєм. Уже тоді в шкільному віці почав напрацьовувати свій унікальний і пізнаваний текстовий виклад. Тому, коли настав час обирати професію, вирішив учитися на журналіста і вступив до Львівського національного університету імені Івана Франка. Після закінчення факультету журналістики Євген почав працювати журналістом у міжнародному відділі львівської газети «Поступ». Але переклад світових новин не дуже його вабив, а більше зацікавили суспільні явища і процеси. Тому згодом здобув ступінь магістра культурології. У період з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки був директором Центру гуманітарних досліджень Львівського національного університету імені Івана Франка, де створювали та проводили різноманітні інтелектуальні проєкти, філософські зустрічі, розмови й подкасти. Євген випустив у життя безліч культурних та критичних статей, переклав роман Рея Бредбері «Щось лихе насуває», став головним редактором українського видання «Світовий атлас вуличного мистецтва і графіті» Рафаеля Шактера. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Євген для масштабного виставкового проєкту «Ангели», у якому був співавтором, писав мистецтвознавчі статті і проводив фахові консультації. У дві тисячі двадцять першому році співкуратор міжнародної міждисциплінарної нерезиденції «Суміжність», трансдисциплінарної резиденції для художників і дослідників, які працюють із технологіями, новими медіа та громадськими місцями. Повномасштабне російське вторгнення Євген Гулевич зустрів у Калуші і абсолютно неочікувано для родичів та друзів через кілька днів став добровольцем і відправився боронити Україну. Він просто не міг дивитися на те, що відбувається, читати оці всі новини. Ми спершу пішли з ним у тероборону, але там було все забито. І він майже відразу сам пішов у військкомат і записався в десантно-штурмові війська Збройних сил України, сорок шосту окрему аеромобільну бригаду. Після вишколу став кулеметником, оперував німецьким ем джі три, розповідає брат Кирило. Служив командиром відділення третього аеромобільного взводу, першої аеромобільної роти, першого аеромобільного батальйону військової частини А сорок три п'ятдесят. Воюючи, Євген двічі отримував поранення на Херсонському напрямку та після лікування і реабілітації, яку проходив у Львові, знову повертався на фронт.
Коли вони з Юрком були в горах востаннє, Євгенові зателефонували з фронту, і він по телефону вів своїх побратимів. Він повертався на війну з повним розумінням і відповідальністю за інших. На війні він відчув себе потрібним, і ця відповідальність робила його сильнішим, каже Наталя Бабалик, Євгенова подруга. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року боєць загинув у районі населеного пункту Озарянівка Бахмутського району Донецької області від кулі російського снайпера. Йому було лише сорок сім. Тривалий час Євгена вважали зниклим безвісти. Його тіло вдалося забрати лише наприкінці березня дві тисячі двадцять третього року. Свій останній спочинок герой знайшов десятого квітня на Марсовому полі, військовому цвинтарі у Львові, поруч із Личаківським кладовищем. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Світла пам'ять і вічна слава загиблому захиснику.